Страшне, що в світі коїться, страшне. Людям хочеться власті. Власті хочеться. Люди хочуть миром правити, світом правити, а не думають, що це приведе до екологічної катастрофи. Ні, не думають. Ірина, сонечко, дякую тобі за <coughs> квіточку. Просто якщо такі заварушки, дивіться, то вже Америка буде вибирати. Зараз вона нам допомагає і зброєю, і усім. Але як отаке канітель така почнеться, то вже понятно, що в пріоритеті будуть другі країни. В пріоритеті. Це точно. А дивіться, як я вчора аж два лімонада. Ну, ви поняли, думаю, да що таке має статися? А це у світі таке, що всі новини гудять. Бачите, це не тільки в Україні, а ще й у світі. Таке стається, що капець. Я теж в шоці, що ви думаєте? Вже задовбали, просто задовбали всім. Ракетами, дронами, кровопроліттям просто задовбали. Чого людям не живеться мирно? Майте свою територію, своє коріння. От там і живіть, чого ви пхаєтесь до чужих країн? Дивись, юзер, я люблю себе і сприймаю, і рахую, ну як, я вважаю, що я сама красива із усіх самих красивих. А як тобі не подобається, іди й посери. Все, що я тобі хочу сказати, юзер. Як тобі, Олюся, не подобається, іди і посери аж через 2 тижні, щоб у тебе, курва, запор стався. Амінь. А, ще й по нолях, ще й сторінка. Це, коротше, ви постановочні. Це, коротше, вам хочеться відосик якийсь, да, записати, як Олічка вам щось побажає. Ну, як будете тоді сидіти да дмухатися, то будете знати, чого ви дмухаєтесь. А, ще в больниці потолок не завжди білий. Лікування від 10 тисяч. Зміни йдуть, бачите, люди добрі. І у світі, і в Україні кругом ідуть одні зміни. Спокою немає. Нема. Люди не цінують не природу, нічого в світі не цінують, не поважають, не чужі країни не поважають, пхаються. Вообще, я вчора вам розказувала, дивилася один стрім, да думаю, немає не то, що поваги до чужої культури, нації, немає. Треба ж мати повагу і розділяти. Україна для українців, білоруси для білорусів. Ніхто ж не лізе до білорусів, не каже, що мова, що то, що сьо, ні, повагу люди мають, ну як так?
Ой, блін. А ще я вам хочу сказати, що ну, я багато що хочу сказати, але я, може, не все маю, ну, не все можу сказати, тому що цензура. <laughs> Може, ще не все можу сказати. Але ми маємо думати в першу чергу за нашу державу, за нашу неньку, за нашу Україну і молитися. Бо вже ніхто і в новинах нічого вже не пишуть, що у нас твориться. Чого ніхто не пише? Мають писати, що у нас твориться.